Привіт! З тобою Do it. Сьогодні ми поговоримо про френч. Одразу скажу, щоб гарно і рівно малювати френч, недостатньо придбати якийсь магічний пензлик, який зробить всю роботу за тебе. Це приходить з досвідом і практикою. Перша порада від мене – багато практикуйся. Можеш придбати упаковку з тіпсами, вони бувають різної форми, і відпрацьовуй свій навик спочатку на них. До речі, дуже класно буде нафарбувати на тіпсах усі свої нюдові відтінки баз чи гелів і на них вимальовувати білу посмішку. Таким чином ти поставиш і натренуєш свою руку до малювання френчу, і клієнтам буде потім легше підібрати відтіночок під цей вид дизайну. Тепер детально поясню про найпоширенішу схему френчу. Спочатку треба визначитись з шириною посмішки. Вона може бути зовсім тоненька, середня або широка. Позначаю приблизну ширину та проводжу пряму лінію від одного боку до іншого. Далі потрібно визначитись з глибиною посмішки, тобто наскільки низько будуть опущені так звані вусики. Класичний варіант – це коли вусики опущені десь на 1/3 нігтя, тобто сама посмішка майже пряма з ледь скругленими кутами. Частіше всього клієнти просять більш глибокий френч, коли вусики доходять до половини нігтєвої пластини, а в деяких випадках можуть іти ледь не від самих синусів. Ставимо точку з одного боку і, умовно проводячи паралель, дублюємо цю точку з іншого боку. Тепер вертикально ділимо ніготь навпіл, а потім кожну половинку ще на двоє. З'єднуємо ці точки з початком вусиків прямою лінією з одного та іншого боку. Мають вийти такі трикутники. І тепер залишається плавно з'єднати центральну точку, щоб згладити кути. Не бійся перевертати і крутити пальчик клієнтам, щоб подивитися з усіх боків, чи все рівно виходить. І тепер можна заповнити вільний край обраним кольором. Цю саму схему можна використовувати на всіх формах і довжини нігтьової пластини. А тепер покажу на клієнті. Невеличкий лайфхак. Якщо ти робила укріплення і був поверхневий опил, на поверхні залишаються сліди від пилки. Якщо по такій поверхні почати одразу малювати гель-лаком, твоя посмішка не буде мати чіткого контуру і колір буде лягати нерівномірно. Тому я рекомендую взяти ріденьку прозору базу і пензликом для гелю втерти її, хоча б у тій ділянці, де плануєш малювати посмішку. Після просушки краще зняти липкий шар з бази, щоб колір не розпливався, а пензлик не чіплявся за дисперсійний шар. Тепер повторюю схематично те ж саме, що показувала на малюнках. Позначаю ширини посмішки, далі визначаю з глибиною, симетрично ставлю точки з обох боків, розділяю ніготь навпіл та кожну половину ділю ще на двоє. З'єдную ці точки прямими лініями, потім беру зовсім тоненький лайнер, який я самостійно вистригла спеціально для френчу або для супертонких ліній. І одразу покажу, як правильно набирати гель-лак на пензлик. Ставлю краплю матеріалу на палітру і прокручуючими рухами просочую майже усю довжину ворсу у гель-лаці. Набирати матеріал тільки на кінчик буде помилкою, адже для чіткого френчу потрібно майже весь пензлик покласти на поверхню нігтя, але аж ніяк намалювати самим кінчиком. Коли пензлик вібрав себе достатньо матеріалу, залишки необхідно зняти таким чином, щоб не утворювалась крапля на кінчику.
Пензель має бути вологим, але щоб з нього не стікав матеріал. Тепер кладу пензель на ніготь і одним повільним рухом згладжую кут з одного боку, потім переходжу до іншого. Тут головне не поспішати, попросити клієнта, щоб він не смикався, і найголовніше завжди робити упор робочої руки на палець клієнта або на свій палець тієї руки, якою ти тримаєш руку клієнта. Заповнюю вільний край матеріалом і перевертаю ручку клієнта, щоб проконтролювати, чи все рівно. Після просихання можна виконати невелике вирівнювання топом, щоб згладити сходинку. Орієнтуюсь по бліку. Якщо блік не деформується у зоні посмішки, отже все добре. Ну і звісно, у кінці обов'язково підпилюю торці. Це надає чіткості формі, і френч особливо шикарно виглядає на чіткій формі без напливів. Тут можна побачити, яка різниця між нігтем після опилу і нігтями, які ще не опилювались. Тепер щодо кольорового френчу. Ну не всі ж ходять з нюдовим покриттям, інколи хочеться й чогось яскравішого. Найкраще обирати таке поєднання кольорів, коли посмішка френчу темніша або контрастніша за колір основи. І звісно, відтінок має бути щільним, щоб перекрити основний колір в один тоненький шар. Хоча на цьому прикладі можна побачити, як гарно наш нюдовий жовтий відтінок перекриває чорну основу. Також існують, так би мовити, швидкі способи промальовки френчу. Один із таких – це френч за допомогою штампу для стемпінгу. Беремо штамп, тоненько наносимо гель-лак на подушечку, прицілюємося і переносимо матеріал на ніготь. Виходить досить непогано і швидко. Можна регулювати глибину і ширину френчу. Але є в цьому способі і мінуси. По-перше, треба добре прицілити, щоб симетрично перенести лак на ніготь. По-друге, скоріше за все прийдеться все рівно підправляти бокові сторони, особливо якщо в клієнта високі бокові валики. І по-третє, з великою вірогідністю гель-лак потрапить на шкіру, а це ще плюс додатковий час, щоб його стерти перед просушкою. Другий варіант – це використання спеціальних трафаретів для френчу. Це такі полосочки на клейкій основі, які приклеюються до нігтя, гарно притискаються і можна намалювати френч навіть пензликом із флакону. Але на клієнті, як не крути, все рівно незручно це буде зробити. Потрібно буде брати тонкий пензель для промальовки по бокам. І коли знімається трафарет, у тих місцях, де він був не досить гарно притиснутий, може виникнути ось така халепа. Тому, як на мене, френч найкраще всього все ж таки малювати від руки. Так легше контролювати форму і товщину матеріалу, і результат у 100 разів кращий, ніж від використання всіляких допоміжних технік. Сподіваюсь, це відео було для тебе корисним. Зберігай, залишай вподобайку та підписуйся на наш канал. У коментарях можеш написати, яку тему хочеш, щоб ми розібрали наступного разу. Усі матеріали для твого крутого манікюру можна замовити на нашому сайті, посилання під відео. Твори без меж разом з Do it!